Ви писали, я зробив. Ну як, ви писали це тому, що я сам попросив зробити вас це під минулим роликом, але словом, коментарів набралось достатньо для того, щоб я сказав наступне. Вітаю вас на каналі Дорослі з 90-х, з вами, як завжди, Іван Козак, і сьогодні у випуску мій топ ігор на Mega Drive. В тому ж таки минулому ролику я ляпнув про топ-10, але коли я почав складати список всіх ігор, які мені подобаються на Mega Drive, то їх виявилось більше 40, і вибрати з них 10 було дуже і дуже складно. Саме тому в цьому ролику їх буде трошечки більше. Я постарався залишити лише ті ігри, які я грав в дитинстві і які подобаються мені і зараз, тобто ті, які пройшли перевірку часом. Також тримайте в голові, що кожна гра з цього списку мені дуже подобається, але я все-таки спробував розмістити їх в градації від найменш крутої до найбільш крутої. Словом, як там кажуть блогери, лайк, підписка, дзвоник. Приємного перегляду! А почнемо з гри в дуже незвичайному для Мегадрайву жанрі ігор – квести. І мова йде про гру Scooby-Doo Mystery. В дитинстві я любив дивитись мультфільм про пригоди Скубіду та його друзів, і гра стала для мене справжнім відкриттям, адже в ній є складні загадки, таємнича атмосфера, неповторний гумор, а головне, графічно гра виглядає так, що відчуваєш, начебто управляєш самим мультфільмом. І це дуже і дуже круто. В грі є лише один мінус – це система паролів, адже збережень в грі немає, і для того, щоб зберегти прогрес, ви натискали кнопку «Старт» в будь-який момент гри, вам вибивався гігантський пароль, і наступного разу, коли ви пробували його ввести, бувало так, що він не працював. І тому часом я записував їх два, але насправді це не зіпсувало мені враження від гри, і вона мені дуже подобається навіть зараз. Це одразу видно по головній музичній темі та заставках на початку гри. По суті, ця гра – це два в одному, адже нам пропонують розгадати цілих дві окремі загадки – Готель Блейка та Ха-Ха Карнавал. Подивіться лише на ці красивезні заставки. Коли мені було 8 чи 9 років, це було рівноцінно справжньому мультфільму. Разом з Шегі та Скубі нас чекає безліч локацій з цікавезними загадками, привидами та головне, як я вже казав, неповторним гумором мультсеріалу. В неї мені особливо подобалось грати довгими зимовими вечорами, досліджувати кожен піксель гри і дуже багато заглядати до англійсько-українського словника, адже безліч підказок до різних таємниць читались саме в діалогах, які були англійською. Гра чудово грається навіть зараз, і я з впевненістю можу радити її всім любителям головоломок в стилі чотирилапого детектива. А після багатогодинних пошуків у кінці кожної з пригод, за традицією мультсеріалу було зривання маски з головного поганця і фірмовий викрик.
А зараз на черзі гра, про яку, я думаю, точно не варто багато говорити, адже вона була дуже популярною у нас і, на мою думку, навіть стала візитною карткою компанії Sega, навіть витіснивши з собою Соніка. Comix Zone. Взагалі, перше, що кинулось в очі маленькому Івану, була неймовірної краси графіка. Великі спрайти персонажів, анімація в сукупності з деталізованими фонами виглядали як справжній комікс, що ожив в твоїх руках. Точніше, на екрані ТВ. Додаємо до цього всього цікавий геймплей, сюжет, динаміку та досить збалансовану складність і отримуємо вибухову суміш у вигляді гри, яка назавжди залишилась в приємних спогадах мільйонів геймерів. Streets of Rage або Bare Knuckle – це серія бітемапів для Мегадрайву, і мені подобались всі частини, та найбільше я любив першу. Звичайно, немало тут відігравав саме кооперативний режим, адже проходити її вдвох з другом було надзвичайно весело та круто. Streets of Rage дуже атмосферна гра, вона одразу нагадала мені бойовики початку 90-х, та й сюжет класичний для тієї епохи. Троє колишніх поліцейських вирішують власноруч розібратись зі злочинним синдикатом, оскільки останні повністю заволоділи містом і навіть підкупили поліцію. Всі персонажі різні, зі своїм набором характеристик, спецприйомів, і в дитинстві ми часто грали в неї через чудовий геймплей для двох гравців. А прекрасний саундтрек лише підсилював відчуття, що ти і є той самий герой, який повинен очистити це кляте місто. Як я вже неодноразово казав, я любив та й люблю ігри в жанрі RPG, особливо з казковим середньовічним сетінгом. Ігри категорії Action RPG не стали виключенням, і гра Кадаш затягнула мене та мого друга не на один десяток годин. Так, в неї можна було грати вдвох, від чого вона ставала ще крутішою. Кадаш – це платформер з елементами RPG в стилі середньовічного фентезі, де вам та вашому другові дістанеться роль мага та воїна, яким прийдеться кинути виклик царству Кадаш і дослідити купу локацій, наповнених злими тварюками та небезпеками, і врешті-решт перемогти верховного демона Балрога, який викрав принцесу королівства Дерзір і з її допомогою хоче провести ритуал, щоб захопити його. Гра подобалась в першу чергу за цікавий геймплей, адже маг та воїн дуже сильно відрізнялись між собою, і потрібно було постійно взаємодіяти та комбінувати їх вміння, щоб проходити певні місця з найменшими втратами. А так тут все як у всіх РПГ. Закупляємося різними корисними товарами в містах, як от зіллями чи зброєю, і відправляємось знищувати демонів та іншу нечисть, по ходу гри прокачуючи свій рівень. Тут, правда, був один мінус: зберігань в грі не було, і потрібно було кожного разу по 15-20 хвилин в певних локаціях вбивати ворогів, щоб прокачати персонажа для подальшої подорожі. Але сам факт, що поринути в таку казкову цікаву пригоду та ще й з напарником, мене вражала, і саме за цей незвичний досвід вона опиняється тут.
Окрім ігор, я також фанатів від бойовиків 80-х, 90-х, а інколи навіть 70-х. І герой, про якого поговоримо далі, не став виключенням. Саме він став причиною перших боїв з друзями, перших нунчак та перших піздюлей від мами за розбиту ударом з ноги вазу. Пані та панове, Дракон. Історія Брюса Лі. Дана гра стала для мене справжнім подарунком, адже де ще ви зможете бути таким ж крутим, як легендарний Брюс Лі. Це файтинг, який повністю базується на одноіменному кінофільмі «Дракон. Історія Брюса Лі». Сам фільм художній і лише частково базується на реальній біографії найвідомішого учня Іп Мана. Та найголовніше, що тут було все, за що я так любив фільми Брюса Лі: запаморочливі бої, фірмові викрики при ударах, нунчаки та навіть жорстокі добивання лежачих супротивників. Я любив проходити її саме в режимі сюжету, власноруч пройти шлях улюбленого героя і провчити несправедливого боса, університетських вискочок, актора, що зіграв головного антагоніста в фільмі «Вихід дракона», та врешті-решт перемогти злого духа Фантома і розбити вщент злі чари, які повисли над Брюсом Лі. Наступні дві гри, про які ми поговоримо, дуже схожі між собою, адже обидві зроблені за мотивами мультфільмів Волта Діснея. Перша з них – це пригоди відомого безхатька Аладдіна, як казав мій колега по цеху Зіппермаєр. До речі, під відео залишу посилання на його огляд на цю гру. Це не реклама, а просто моя особиста рекомендація. Так от, на 16-бітних приставках подібні ігри виглядали особливо ефектно за рахунок красивої графіки та анімації, і гра Аладдін попала в саме серденько маленькому фанатові Волта Діснея. Що тут можу сказати? Гра Аладдін прекрасна, в ній ідеальна графіка та геймплей. Вона складна, що додавало їй челенджу, та повністю передає атмосферу мультфільму. Версія на Mega Drive мені подобається набагато більше за версію для SNES, і навіть зараз я люблю в неї побігати. Аналогічно, як і у випадку з Аладдіном, я дуже любив мультфільм «Король Лев», і коли мені попалась ця гра, я був на сьомому небі від щастя, адже в ній ну дуже красива графіка, яка на той момент сприймалась чимось надзвичайним, а головне, гра повністю слідує сюжету оригінального мультфільму. Тут можна повторити все те саме, що й для гри Аладдін. Король Лев – це шедевральний платформер. Особливо мене вразив момент, що починаємо грати за маленького Сімбу, де нашими ворогами в основному будуть різна дрібнота типу жуків та ящерок, а закінчимо вже за дорослого лева, що протистоїть гієнам та леопардам. Додаємо сюди ще різного роду головоломки та цікаві рівні, як от втеча від буйволів чи поїздка на страусах, і отримаємо ідеальну гру для 16-бітної системи.
Будучи фанатом четвірки в панцирах на Денді, не дивно, що ігри для 16-бітної системи мені теж дуже подобались. У мене був і Fighting Tournament Fighters, та все-таки до цього відео увійде Hyperstone Heist. Черепашки ніндзя на Mega Drive – це ті ж самі класичні 8-бітні черепахи, тільки краще. Тобто вони зберегли все те, за що ми так любимо ігри про цю веселу команду – драйв, гумор та складність. Тут, правда, її можна налаштувати в опціях, що теж було плюсом. Це еталонний beat 'em up з улюбленими героями у головній ролі, а завдяки чудовій графіці з'явилось відчуття поринання у мультфільм, від чого я був в дикому захваті. Одна з улюблених ігор про легендарних героїв. А зараз настав час воістину крутих ігор. Contra Hard Corps. Так, саме так читається її назва. Це максимальний концентрат крутості та екшену. Слава богам, мені попадалась саме японська версія, де було втричі більше життів, і саме це дало можливість мені та моїм друзям в повній мірі нею насолодитись. Ну, окрім хіба що сюжету, але одразу скажу, сюжет в цій грі явно не головне. Як я вже сказав, Contra Hard Corps – це синонім слова екшен. Всюди вибухи, стрільба, купи ворогів. Буквально з перших секунд починається дахопідривний екшен, який триває до кінця гри. Вона дуже виділяється з усієї лінійки Contra для 8 та 16-бітних систем і, мабуть, є моєю улюбленою грою з цієї серії. Я не можу назвати жодного мінусу, а от плюсів безліч. По-перше, це персонажі. Вони всі різні, зі своїми перевагами та недоліками, зі своїм набором зброї та умінь. По-друге, це дизайн локацій, вороги, гігантські боси і мега охуєнний геймплей, який приправлений надзвичайно драйвовим саундтреком. Додаємо сюди ще можливість пограти вдвох та нелінійність сюжету, а як наслідок різні фінали та способи проходжень, і в результаті отримуємо бомбезну гру, в яку хочеться повертатись знову і знову. А наступна гра – це два в одному – захоплення та розчарування. Мова йде про стратегічну RPG Warsong, яка захопила мене буквально з перших хвилин. Мені дуже сподобався її сетінг, персонажі, сюжет, графіка, також те, що потрібно було детально сплановувати план битви та план розвитку самих персонажів, адже після досягнення певного рівня у вас був вибір і його потрібно було зробити правильно. Та, на жаль, була ложка дьогтю у вигляді відсутності батарейки на самому картриджі. Так, як в попередньому відео я говорив, інколи таке траплялось. Потім мені, правда, попалась книга з паролями, де були коди на вибір рівня, але ви самі розумієте, що таке попадати у RPG грі з прокачкою перших рівнів на останні. Це не мало ніякого сенсу, але все-таки гра мені дуже сподобалась і уже згодом я так і її пройшов.
Warsong – це покрокова стратегія з елементами RPG, і, як я вже сказав, в першу чергу мені сподобалась її стилістика та сюжет. На наше королівство Балтії, я кажу наше, бо головним персонажем є принц Гарет, нападає імперія пітьми Балсіс. Під час нерівної битви король розуміє, що шансів вистояти немає, і відправляє свого найкращого воїна разом з сином на пошуки підмоги. На цьому наші пригоди починаються. Нас чекає захоплююча мандрівка по казковому світу, де на шляху зустрінуться як інші союзники, так і безліч ворогів у вигляді як людей, так і монстрів. Нас чекатимуть масштабні битви проти ворожих армій, пробирання по проклятих озерах, які кишать монстрами, чи захист міст від вовкулак. Не буду переказувати весь сюжет в рамках цього відео, колись обов'язково зніму повноцінний ролик. Але гра дуже цікава і складна. Якщо вибрати неправильну схему розвитку персонажів, якщо втратити важливих союзників, а в цій грі можуть померти всі, крім головного героя, то навіть дібравшись до кінця гри, ви можете її не пройти, і прийдеться починати спочатку. Це я вже не кажу, що на кожному рівні потрібно також детально сплановувати стратегію битви, інакше вашу армію розіб'ють. Тому однозначно рекомендую цю гру всім любителям покрокових стратегій та РПГ. Однієї цієї мелодії вже достатньо для того, щоб зрозуміти, про яку гру далі піде мова, чи не так? Rock'n'Roll Racing. Я не був фанатом гонок, але ця гра, вона просто охуєнна. Що ж в ній такого особливого, спитаєте ви мене? Та ні, ви не спитаєте, бо ви і так самі все знаєте, але на всякий випадок давайте я нагадаю. Драйвовий саундтрек, офігенна графіка та, власне, сам геймплей, де ви ганяєте по космічних трасах зі своїми супротивниками. Паралельно використовуючи ракети чи міни, зробили цю гру надзвичайно драйвовою та веселою. Не одну годину ми з друзями залипали за нею і весело проводили час. Впевнений, що ви і так знаєте всі її переваги і точно в неї грали. А якщо раптом так стало, що ви щойно вийшли з криогенного сну і не грали в неї, то ось вам знак, щоб це виправити. Гра, про яку ми поговоримо далі, була однією з останніх, які попадались мені на Mega Drive. Ігри з цієї серії були також і на Денді, та, на жаль, тоді вони мені не попадали, але я багато про них читав у книгах паролів, і навіть так вони мені подобались. Так от, тематика, атмосфера, а головне захоплюючий геймплей зробили своє, і гра Castlevania Bloodlines стала однією з улюблених, і навіть зараз я залюбки в неї граю. Тут треба додати, що ігри з подібною вампірською атмосферою, як Castlevania, завжди мені подобались. В дитинстві моїм улюбленим романом був Дракула Брема Стокера, якого я читав потай від батьків.
І подібні ігри автоматично мене затягували, особливо коли вони були настільки якісними та красивими. В грі Castlevania прекрасно все. Кожен рівень має свою атмосферу зі своїми ворогами та особливостями. Тут вам і замки з величезними вікнами та гігантськими вовками, і бої з мінотаврами на фоні заходу сонця, піднімання на вежу і власне бій з літаючим монстром на вершині, і бої з безсмертними скелетами у воді, що перетворюються в кров. Словом, вона дуже і дуже різноманітна. Музика в грі також неймовірна, вона нагадує класичні мотиви і занурює ще більше. Однозначно, Castlevania Bloodlines варта вашої уваги, якщо ви не грали в неї раніше. Без сумніву, всі знають цю серію ігор. Mortal Kombat – це була причина для того, щоб зібратися з друзями і визначити, хто ж з нас крутіший. Нерідко такі баталії переходили зі всесвіту відеоігор у реальне життя, але зазвичай все закінчувалось хеппі-ендом. Без сумніву, Mortal Kombat – це шедевр 16-бітної ігроіндустрії, і мені подобаються всі частини на Mega Drive, але якщо ви запитаєте мене, яка ж моя улюблена, я відповім, що третя. І зараз розповім чому. Взагалі про Mortal Kombat треба казати або все, або нічого, тому в рамках даного формату лише поясню, чому моєю улюбленою частиною на Mega Drive була саме третя. Я знаю, що в Ultimate більше гравців і вона рахується еталонною, але мені дуже подобається те, що в третій озвучені імена героїв. Мені подобаються Animality та Brutality, які забрали з четвертої, і загалом по атмосфері вона мені якась ближча. На мою думку, третій та четвертий Mortal Kombat на Mega Drive – це витвір ігромистецтва, в який, я впевнений, грали всі любителі файтингів. Mortal Kombat, п'яте місце. В дитинстві я любив три речі: фентезі, паранормальні явища та динозаврів. Власне, про останніх і буде наша наступна гра. Взагалі варто сказати, що я любив все, що пов'язане з древніми ящурами. Я записував на магнітофон прогулянки з динозаврами, після чого конспектував їх. Я зачитував до дир всі енциклопедії, які міг знайти. Я обожнював фільм «Парк юрського періоду» і, звісно ж, я любив ігри, зроблені по ньому. У мене була і перша частина гри, але вона не пройшла перевірку часом. Зараз вона не настільки мені подобається для того, щоб я її включив до цього відео. А от «Загублений світ», вона шедевральна. І зараз я розкажу, чому саме. Парк юрського періоду була однією з перших ігор, які я побачив на Mega Drive, і після Денді вона сприймалась чимось фантастичним. Графіка та геймплей просто вражали. На жаль, перше знайомство з нею не було дуже тривалим, але набагато пізніше, коли у мене з'явився свій власний картридж з цією грою, то захоплення нею ще більше виросло. Це одна з найпізніших ігор на Mega Drive, і видно, що вона витискає можливості приставки на максимум. В ній дуже цікаві місії з великими картами, по яких можна пересуватися як пішки, так і на автомобілі чи катері, велика кількість ворогів у вигляді ворожих солдат та динозаврів різноманітних видів, А додаємо до цього всього можливість пограти вдвох і надзвичайно красиві босфайти, де нам дозволять поганяти на байку за маленьким тірексом, потім втеча від того ж тиранозавра на авто з відстрілюванням в дощову ніч, спуск по річці з постійним супроводом птеродактилів та інших літаючих динозаврів та нарешті транспортування одного з ящерів на вертольоті. Для мене все вище згадане означало лише одне: я закохався в цю гру і перепроходив її по кілька разів, особливо улюблені рівні. А перед тим, як перейти до трійки найкращих ігор, я хочу подякувати всім людям, які підтримують мій канал. Ще раз дякую за те, що дивитесь та ділитесь своїми історіями, адже, на мою думку, 90-ті – це така собі сіра пляма, і начебто є багато чого відомого і спільного, та все-таки певні розбіжності у різних регіонах вони присутні, і мені надзвичайно приємно, що я можу читати ваші історії і для себе відкривати якусь нову та цікаву інформацію, тому ще раз дякую за те, що ділитесь та коментуєте. Я дякую всім вам, а особливо таким патронам, як Віталій Хох, Хелсін, Яков Смарт, Декс, Андрій Чумаченко, Євген Мирончук, Євген Б. Та окремо Ватко Інтел. А трійку фіналістів відкриває RPG-гра Shining in the Darkness. Я б, можливо, включив сюди і Shining Force теж, яку я мав можливість пограти тоді, та, на жаль, не зміг пройти, оскільки в мене була начебто демоверсія, бо там не було батарейки. На щастя, Shining in the Darkness була повноцінною, в неї можна було пограти і пройти, що я зробив неодноразово. І після Денді такі ігри здавалися просто чимось неймовірним та фантастичним, і, власне, з гри Shining in the Darkness і почалась моя любов до фентезійних RPG ігор в цілому. Shining in the Darkness – це класична покрокова RPG, де основні події відбуваються в підземеллях, наповнених монстрами. Вам та двом вашим супутникам випала доля дослідити гігантські лабіринти, розгадати загадки та в тому числі весело та корисно провести час в тавернах, адже інколи тамтешні гості можуть розповісти багато чого цікавого. По суті, дивлячись на неї зараз, я розумію, що нічого надзвичайного в ній немає, але я полюбив її саме тому, що вона була моєю першою справжньою RPG-грою. І отримавши можливість пограти в подібне, було наче втамувати спрагу, яку відчував роками. Чудова гра, яка стала початком серії Shining, про яку я колись розкажу окремо. На другому місці у мене гра Flashback. Коли вона спочатку з'явилася у мого друга і він прийшов для того, щоб її показати, перше, що мене вразило, це анімаційні вставки. Вони тут дуже круті. І після них, коли починаєш грати, а геймплей тут теж надзвичайно цікавий, тобі здається, що ти попадаєш і занурюєшся у якийсь надзвичайно захоплюючий фантастичний бойовик.
Початок гри одразу нагадав фільм «Згадати все» з Арнольдом Шварценеггером, адже головний герой опиняється на невідомій планеті і нічого не пам'ятає. Разом з ним ми будемо досліджувати цей красивезний світ, сповнений небезпек, розгадувати головоломки та взаємодіяти з різними людьми. Ви тільки уявіть, ви прокидаєтесь без пам'яті, знаходите голографічний куб і дізнаєтесь через відеопослання від самого себе, що вам чомусь потрібно в місто Нью-Вашингтон. Там ви зустрічаєте старого друга, що відновлює вам пам'ять, і ви згадуєте, що на землі вам вдалося розсекретити іншопланетян, які щось замислили. Вам залишається попасти на землю і завершити розслідування. Але є одне але. Квиток неймовірно дорогий. Тут виявляється, що в ТВ-шоу «Вежа смерті», яке називається так, тому що це, по суті, колізей майбутнього, проводиться смертельний турнір, де головним призом є квиток на землю. Та щоб туди потрапити, потрібні фальшиві документи, які, щоб купити, треба спершу підзаробити грошей, і ми влаштовуємось на роботу, де потрібно виконувати безліч завдань. Вражає, чи не так? Вона дійсно неймовірно цікава. Плюс анімація та графіка в грі просто неймовірні, і в сукупності з деталізованими фонами і прекрасним геймплеєм починаєш отримувати задоволення з перших хвилин гри. Скажу коротко, рекомендую. І ось ми підійшли до кінця цього відео, де на першому місці я розмістив гру Another World. Інший світ – це гра від Delphine Software, з-під пера якої вийшов також Flashback тільки на рік пізніше, і багато людей вважає, що вона краща за інший світ. Та на мою думку, вона не краща і не гірша, вона просто інша, адже у грі Another World є такі речі, які захоплюють тебе від початку і до кінця, доки ти не пройдеш гру. По-перше, це дуже цікавий геймплей. Він тут нестандартний і дуже часто міняється від ситуації до ситуації. А по-друге, це сюжет. Він надзвичайно класний, і я не буду вам його спойлерити. Якщо ви не грали в цю гру, я рекомендую. Тут можна сказати майже все те ж саме, що й до гри Flashback. Ця гра просто шедевральна. І так я трохи вам проспойлерю сюжет, щоб розповісти чому. Але інтригу постараюсь залишити. Ви граєте за вченого, який мимохідь під час свого експерименту попадає в інший світ. Це, так само як і подальші події, ілюструються красивими анімаційними фільмами. Так от, даю 100%, що коли ви вімкнете гру, то одразу помрете, адже ви опиняєтесь у озері, і якщо вчасно не виплисти, то вас затягнуть щупальця. В грі немає показників енергії, в разі програшу ви починаєте з чекпоінту. Після того, як ви виберетесь з озера, на вас чатуватиме безліч іншопланетних п'явок, які одним царапанням можуть вас вбити. Неочікувано з'являється якась схожа на чорного тигра істота і кидається за вами. Потрібно пробігти назад, перестрибуючи на швидкості всіх п'явок, стрибнути в прірву і зачепитись за ліану, щоб обхитрити тварину і знайти вихід, але одразу ж потрапити в полон до місцевих жителів.
Непогані перші 3 хвилини геймплею, чи не так? І тут починається найцікавіше. Ми опиняємося в клітці разом з ще одним в'язнем, який в майбутньому стане нашим другом. Розхитавши клітку, ми тікаємо, і з цього моменту починається драматична історія втечі головного героя та нашого напарника. Постійні загадки, лабіринти, перестрілки, щоб врешті-решт потрапити в зореліт та спробувати втекти з цієї планети. Та, на жаль, це нам не вдасться і прийдеться боротися за своє виживання знову. Гра постійно тримає в напрузі, ніби дивишся захоплюючий фільм, яким керуєш сам. Зараз це нікого не дивує, але тоді це здавалось чимось фантастичним. Особливо остання сцена, де головного героя от-от мають вбити, але на допомогу приходить наш іншопланетний друг. Жертвуючи собою, сам потрапляє в небезпеку, внаслідок чого з останніх сил ми повзем до вимикача, який повинен вбити злого іншопланетянина, але чи вдасться? Чи встигнем врятуватись самі, і головне, чи встигнем врятувати нового друга? На ці питання ви зможете дати відповідь, якщо пограєте в інший світ. Неймовірна гра, яка тримала мене в напрузі від початку й до кінця. Додамо приємну графіку та музику і отримаємо мою улюблену гру на Mega Drive. Хоча, скоріш за все, вона та флешбек для мене майже на рівні. А вже згодом в епоху емуляторів я дізнався, що у гри є продовження для Sega CD під назвою Heart of the Alien, яка є теж дуже цікавою та захоплюючою грою, яку я з задоволенням пройшов і теж можу рекомендувати. Та все-таки для мене на першому місці залишається саме версія для Mega Drive «Інший світ». Ось таким вийшов мій, повторюю, суб'єктивний топ ігор на Mega Drive. І скажу одразу, скласти його було нелегко, і безліч шедевральних ігор залишились поза межами цього ролика. Випереджаючи коментарі, скажу, що Дюна серед них. Ну, трошечки їй не вистачило. Вибачайте, нічого не можу з цим зробити. Насправді, якщо б вам було цікаво, я можу зняти другу частину про найкращі ігри для 16-бітної системи або, не знаю, свій топ ігор на Денді. Я взагалі думав, що подібні ролики вже не дуже популярні і не дуже комусь потрібні, та під минулим відео набралось достатньо багато коментарів для того, щоб от я стояв тут перед вами і розповідав про свої ігри. Тому, якщо цього разу буде ситуація така ж сама, то все знімемо. Чому ні? А також буде дуже цікаво почитати про саме ваш топ ігор і загалом дізнатися про вашу думку стосовно цього ролику і списку, який я вам продемонстрував. Тому ще раз дякую вам за перегляд, чекатиму на ваші коментарі і скоро побачимось.